Усім привіт, любі глядачі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В цьому відео я вам покажу анонс акцій, які діятимуть в АТБ з 16 по 22 липня включно. Оливки зелені без кісточки, вага упаковці 400 грамів від Deluxe Foods and Good Selected. Ціна буде 68 гривень та 50 копійок. Оливки чорні з кісточкою або оливки чорні без кісточки, також від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected, 60 гривень та 50 копійок. Вермішель швидкого приготування від Розумного вибору. Акційна ціна 5 гривень та 90 копійок, вага 60 грамів зі смаком курки або смак курки. <laughs> Відрізняються вони тим, що одна гостра, одна не гостра. Всі акції в даному відео при оплаті карткою АТБ. Часник гранульований сушений від своєї лінії. Вага 20 грамів, акційна ціна 10 гривень та 40 копійок. Вода питна оброблена, сильно газована від Розумного вибору. 2 літри об'єм, акційна ціна 14,90. Напій кисломолочний айран 450 грамів від торгової марки Яготинський, 2% жирності, 23 гривні та 30 копійок. 97 гривень та 90 копійок буде коштувати шоколад від торгової марки Рошен. Тут є різна вага, 275 грамів з полуничною начинкою, 295 гривень з арахісом. Так, і ще з кокосовою начинкою. Не бачу. Ось. З кокосовою начинкою 280 грамів в упаковці. Ціна 97,90. А от шоколад від Рошен із цілим лісовим горіхом 295 грамів за 115,90. Цукерки вагові Candy Nuts. Ціна за 100 грамів 17 гривень та 20 копійок. І ось такий варіант теж буде з акційною ціною 17 гривень та 19 копійок за 100 грамів від торгової марки Рошен. Сир плавлений Пирятин янтарний, пастоподібний, 50% жирності, 180 грамів і акційна ціна 34,90. 39 гривень та 90 копійок. М'ясо мідій варене в олії 170 грамів від своєї лінії.
Окунь від торгової марки Айсберг гарячого копчення. Ціна за 1 кілограм 352 гривні і 90 копійок. Скажу вам орієнтовну вагу 400 грамів, плюс-мінус. Кава розчинна Картно 140 грамів за 249,90. Такі новинки, слухайте, я ще не бачила від своєї лінії кава розчинна. Хто бачив, хто пробував, пишіть свої відгуки та враження. Угу. Бачите, як багато новинок. Поки що ціни не акційні, може, буде зміна акцій, то може вони будуть акційні, подивимось. Молоко незбиране, згущене з цукром 900 грамів від своєї лінії з акційною ціною 102 гривні та 70 копійок. Засіб для прання гелевий Фрезіні є для кольорових речей або універсальний, об'єм літр та 500 мл за 93 гривні та 90 копійок. Гелі для душу чоловічі Фа. Об'єм 400 мл 105 гривень. 250 мл гелі для душу Фамен. Ціна 69,90. Рідке мило дитяче Сатін 250 мл із дозатором за 29 гривень і 90 копійок. Для миття дитячого посуду засіб Сатін, об'єм 500 мл, акційна ціна 30 гривень і 50 копійок. Зубна паста Elmex, є два варіанти на вибір. 75 мл, захист від карієсу або Sensitive 105 гривень та 50 копійок. Придбати картку АТБ можна, власне, в магазині АТБ. Є від різних банків: Райфайзенбанк, А-банк, Монобанк. Ціна 50 гривень, але при реєстрації вам цих 50 гривень повертається назад на карточку.
Скануйте там.
Сьогодні, до речі, як на диво, багато новинок появилося. Такий чай трав'яний від своєї лінії 50 грамів за 62 гривні і 90 копійок. Теж не бачила раніше.